Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в КубоПташки на Board Game Arena. Це відносно проста гра з механікою збору сетів, у якій можуть змагатися від двох до п'яти гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Щодня десятки пташок-кубашок, кубопташок, пташок-кубок, ваш варіант можете написати в коментарях, розсідаються на парканах. Їх так багато, що коли настав час відлітати, вони не можуть зібратися в зграї і безладно кружляють, не в змозі знайти дорогу додому. Нам же потрібно допомогти кубашкам знайти друзів і повернутися до своїх гнізд. Перемішуються всі карти кубашок і формується колода. В адаптації вона розміщується зліва знизу разом із значенням кількості карт. Формуються чотири ряди, кожен містить по три карти. Кожен ряд має містити три різні кубашки. Якщо якийсь вид пташок зустрічається кілька разів, їх відкладають і замінюють на нові карти з колоди, поки в кожному ряді не буде три пташки різного виду. Відкладені птахи замішуються в колоду. Потім кожен гравець отримує по вісім карток в закриту. По одній карті з колоди горілиць викладається перед кожним із учасників. Це перша кубашка у колекції гравців. Справа розміщується стос скиду. Хід гри. Щоб виграти, ви повинні зібрати сет із різних птахів. Гра ділиться на умовні раунди, коли хтось розіграє всі карти з руки. У свій хід ви виконуєте одну обов'язкову дію – викласти карту з руки. Ви обираєте будь-який вид кубашок із своєї руки і викладаєте всі карти цього виду на стіл до одного з чотирьох рядів праворуч або ліворуч. Якщо ви розмістили своїх кубашок у ряду, де є кубашки того ж виду, то забираєте в руку всі карти інших кубашок посередині. Потім карти, що залишилися, зсуваються, заповнюючи проміжок. Якщо після цього у ряду виявляється лише один вид кубашок, туди з колоди додаються нові карти, поки не з'явиться новий птах. Може статися так, що ви не оточите інших кубашок і не візьмете карт із столу. У цьому разі можете добрати дві верхні карти з колоди птахів. Створити зграю – не обов'язкова дія. Зграя – це кілька карт кубашок одного виду. Зграї можуть бути двох різних розмірів – маленькі або великі. Мінімальна кількість необхідних карт вказана у правому верхньому кутку карти. Значення малої зграї відображається ліворуч, великої – праворуч. Щоб створити зграю, ви повинні викласти з руки всі карти з одним видом кубашок.
До своєї колекції ви додаєте дві карти, якщо це велика зграя, і одну, якщо мала. Карти, що залишилися, відправляються в скид. Ви можете створити лише одну зграю у хід. Карти кубашок, які опинилися в колекції гравця, не повертаються ні в руку, ні в колоду. Кінець раунду. Раунд закінчується, як тільки в одного із гравців не залишиться карт. Інші учасники повинні скинути всі свої карти з руки. Карти у центрі столу залишаються на своєму місці. Знову всі отримують по вісім карт із колоди птахів. Якщо колода спорожніла, переміщується скид і формується нова. Гравець, який щойно завершив раунд, розпочинає новий. Кінець гри. Гра закінчується відразу ж, якщо наприкінці ходу хтось із гравців зібрав переможну комбінацію: сім карт кубашок різного виду або два види щонайменше з трьома картами в кожному. Цей гравець перемагає. Гра також негайно закінчується, якщо при роздачі карт їх виявляється недостатньо, щоб усі гравці отримали по вісім штук. У цьому випадку перемагає гравець із найбільшою кількістю карт кубашок у своїй колекції. Якщо кілька гравців претендують на перемогу з однаковим результатом, вони ділять перемогу. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал, всього найкращого, ще почуємося!